Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі 7 днів, продовжує ефір на телеканалі «Сфера». Мене звати Катерина Ярова. Четверо дітей ледь не згоріли у квартирі, малюків лишила мати самих вдома, а за якийсь час із квартири почав інтенсивно ринути густий дим. Небайдужі сусіди увійшли всередину та повиносили дітей уже з палаючого помешкання. Через кілька днів стали відомі причини займання – це несправність електромережі. Тим не менше, мати все одно понесе адмінпокарання, тому що лишила малюків без нагляду. Надзвичайна подія сталася у житловому будинку на вулиці Котляревського. Це п'ятиповерховий будинок. Місцеві підлітки у той час гуляли в дворі і побачили, як димить одна із квартир. Миттю кинулися всередину, бо знали, що там проживає багато дітей.
Постукав, дитина вибігла вся в диму, така чорна.
Хлопці наробили галасу, позбігалися сусіди, наляканих та засмальцованих діток повиносили із квартири. У той час в одній з кімнат горіли вже шпалери і м'які меблі. Рятувальникам вдалося загасити займання за допомогою підручних засобів.
Осередок займання знаходився в дитячій кімнаті. Там же й перебували всі четверо дітей.
Медики тим часом оглянули дітей, усі лишилися здорові, а головне – живі. Втім, найменшого малюка все ж таки довелося ушпиталити в лікарню. Рятувальники кажуть, наслідки могли бути значно трагічнішими. Очевидці події подейкують, що пожежу могла спровокувати несправна електромережа. Але мати дітей чомусь на це не зважала.
В квартирі четверо, ну, а ще.
В неї є ще діти?
В неї 9 дітей.
Тої жінки 9 дітей? А ті остальні що в інтернаті десь? Чи
Ні, вони вже старші. Вона тут квартиру знімає, а живе то вона в Володимир-Волинську.
Двохрічний хлопчик та його три сестрички віком від 3 до 5 років цього разу відбулися переполохом. А з мамою врятованих дітлахів суворо поспілкувалися співробітники рятувальної служби та полісмени. Родина характеризується позитивно, кажуть в поліції, але за цю небезпечну історію мама таки понесе відповідальність за неналежне виконання материнських обов'язків. Це стаття 184 Адмінкодексу.
Якби не пильність сусідів та їхні швидкі та влучні дії, діти могли б загинути, адже ті токсичні продукти горіння, що виділялися, могли призвести до загибелі.
Рецидивіст із Російської Федерації разом із кількома спільниками вчинили розбійний напад на рівненську молоду пару. Спершу побили чоловіка, а після цього відслідкували, куди рухається молода дівчина, і кинулися на неї у її ж квартирі. У Рівному взяли під варту громадянина Російської Федерації, який вчинив розбійний напад на молоду закохану пару. Злочинець діяв не сам, у нього були спільники. Ці особи відслідкували, куди і як рухається молодий хлопець з дівчиною. Чули їхню суперечку, згодом по черзі напали на них. У темному провулку повалили спершу хлопця на асфальт, били руками і ногами, відібрали мобільний телефон, зняли куртку, бейс і навіть черевики. Але цього виявилося замало для негідників.
Простежили, де проживає дівчина, та Знайденими ключами відкрили помешкання квартири, де і скоїли розбійний напад на дівчину.
Дівчина чула, як відкривають двері, і з порогу їй розпилили в обличчя газовий балончик, а потім, схопивши за волосся, потягнули на кухню. Нападники не зважали, що це молода жінка, били безпощадно, до горла приставили ножа та погрожували розправою. Після отримання бажаного злочинці втекли. Викрили три ноутбуки, праску, золото, парфуми, дорожню сумку та різну портативну техніку. Награбоване належить господині і ще трьом дівчатам-студенткам, які того дня були відсутні. Жертва розбійників з останніх сил зуміла піднятися і набрати лінію 102. Майже місяць оперативники відпрацьовували інформацію та знайшли одного із злочинців. Це уродженець Російської Федерації, йому 24 роки. Незважаючи на молодий вік, має багате кримінальне минуле. Нещодавно відсидів термін за грабежі та крадіжки. Тепер йому загрожує не 4 роки, а 12.
Чоловік зізнався у скоєному та розповів правоохоронцям всі обставини подій. Йому вже повідомлено про підозру у скоєнні кримінальних правопорушень та обрано міру запобіжного заходу у виді тримання під вартою.
Слідство у цій справі ще триватиме. Правоохоронці мають встановити інших співучасників злочинних діянь. Десятки тисяч гривень щотижня зливаються шахраям та аферистам. І це тільки з Рівненської області. Для таких злочинців є своя відпрацьована категорія потенційних жертв, яких легко ввести в оману. Негідники застосовують психологічні прийоми, тиснуть морально та за короткий час отримують бажане. Як на гачок шахрая потрапила жителька з Рівного? Дивіться далі в сюжеті. Жертва аферистів – рівнянка Зоя Дмитрівна, жінці 59 років. Вона віддала шахраям 5 тисяч гривень, бо повірила, що ці гроші врятують її сина від проблем із законом. Злочинець застав її зненацька, коли жінка поверталася із роботи, і розказав міфічну історію про аварію за участі її сина.
Тут зателефонував телефон. Я піднімаю трубку, і в телефон мені каже, як будто знайомий голос мого сина: "Мам, у мене сталася велика біда". Я його запитала: "Сину, що сталося?" А він каже: "Я збив людину. Зараз слідчий буде з тобою розмовляти". Назвався, що він слідчий з Острога, бо син в мене живе в Острозі. І сказав, що ваш син збив людину, на смерть збив.
Невідомий навіть назвав марку та державний номер автомобіля, що належить сину, а також озвучив покарання, яке йому загрожує. І тут же запропонував, яким чином можна уникнути в'язниці.
Я запитала, яка сума. Він сказав, скільки у вас є вдома? Я говорю, у мене вдома мало є, кажу, бо, ну, може, кажу, може, тисячі 5 нашкребти, кажу, це від сили.
Жінка все зробила, як наказував шахрай. Перерахувала через термінал на вказаний рахунок, але 5 тисяч гривень для афериста було замало. Він знову подзвонив своїй жертві. Бідолашна запевнила, що негайно оформить кредит в банку на суму 20 тисяч.
Я йому сказала, давайте завтра. Я завтра піду Це так як буде вже вихідний день, це вихідний день, я піду, візьму кредит. Він сказав, добре. І сказав, через 5 хвилин ваш син, ми випустимо з СІЗО вашого сина.
І за 10 хвилин рівнянка вирішила набрати знову цей злощасний номер. Однак абонент вже був поза зоною досяжності. Зараз жінка не розуміє, як повірила пройдисвітам та віддала усі гроші. Тепер вже й не сподівається, що їй повернуть кошти, але дуже вірить, що аферисти більше нікого не обмануть.
Що зі мною сталося, я до сьогоднішнього дня не можу зрозуміти. Я дивилась передачі за це. Зі мною вже такий випадок був, що мені телефонували. У мене навіть, не знаю, до мене навіть не дійшло те, що можна позвонити сину, що можна позвонити невісті, що можна комусь знайомому позвонити. Я навіть до мене це не дійшло. Я не знаю, як це сталося.
Спеціалісти з психології кажуть, шахраї чітко відстежують ту категорію громадян, які можуть піддатися маніпуляціям та впливу. Це старші люди, пенсіонери, особи у пригніченому настрої. Злочинці провокують у жертви стрес, коли розум вже не працює.
Шахраї в першу чергу здійснюють вплив на емоції людини. Тут спрацьовує ефект раптовості, неочікуваності, несподіванки.
Керівництво обласної поліції відслідковує збільшення випадків шахрайств за останні роки в області. Це пов'язано із активним використанням соціальних мереж громадянами, каже Сергій Волков. Тому наполегливо рекомендує не вказувати персональні дані в інтернеті.
Злочинці своїх жертв відслідковують за допомогою, риючись в соціальних мережах, де в кожного громадянина фактично вказана його сім'я, родовід, тобто хто батьки, прізвище, ім'я по батькові. Один з способів такий, який використали злочинці в цьому випадку, це вони на стрес жінки.
Окрім цього, правоохоронці наголошують перевіряти усі факти, які озвучують випадкові дозвонювачі. Зазвичай при активній допитливості злочинець нервує та кидає трубку. І в продовження теми негідники вигадують такі схеми обману, що й позаздрять сценаристи детективів. Жертвами стають люди, які піддаються психологічному тиску та гіпнозу, як це сталося із бабусею у віддаленому селі на півночі області. Її цинічно обікрали дві молоді циганки. 60 тисяч гривень забрали у пенсіонерки менше як за 30 хвилин. Поліція Зарічненського району шукає двох молодих жінок, які ймовірно пересуваються на «Жигулі» бежевого кольору. Вони викрали у пенсіонерки 60 тисяч гривень. Напередодні негідники зайшли на подвір'я жительки села Серники і запропонували купити у бабусі горіхи. Одночасно налякали стареньку, що та має порчу, а ритуал зняття страшної карми можна виконати лише якщо будуть гроші.
Жінки повідомили, що їхній сім'ї потрібно зняти порчу. Аби це зробити, вона винесла спочатку 5 тисяч гривень, а потім іще 55 тисяч, які шахрайки загорнули у рушник і наказали покласти під подушку.
А далі все як в тумані. Бабуся і не зрозуміла, як зловмисниці вийшли із будинку та сіли у своє авто. Потерпіла повідомила дільничного про те, як щойно її ошукали. Жінка розуміла і намагалася контролювати ситуацію, але вже була під гіпнозом.
Наразі проводяться розшукові заходи щодо встановлення осіб, причетних до злочину та їхнього місця знаходження.
Бабуся сподівається, що циганок знайдуть і повернуть її кошти. У це вірять і сотні інших потерпілих від шахрайств та аферистів. Поліції області підрахували, що кількість кримінальних проваджень за статтею шахрайств з року в рік зростає. Злочинці вигадують хитрі способи обману, здебільшого через інтернет і телефонне навіювання. Окрім цього, вони дуже швидко вловлюють необізнаність потенційної жертви.
На сьогоднішній день ніяких вирішень і ніяких перераховувань грошей на карточки воно не може бути в апріорі. Тобто треба, щоб людина завжди, отримавши даний дзвінок, щоб вона завжди перепитувала особу, яка до неї телефонує про це. Значить, ставила конкретні питання, де, що, звідки, хто там, якщо він представляється працівником поліції, хто керівник, який орган. Ну, тобто задавала конкретні питання. Коли вона починає задавати конкретні питання, тоді злочинець зразу починає нервувати.
Як працюють злочинні схеми шахраїв, рівняни дуже добре знають, але все ж таки потрапляють на гачок негідників.
Півроку тому назад. Десь було 11 вечора, чи може 12, а я завжди довго сижу. Дзвонить, це з міліції. Неприємно з вашим сином. А потім бере трубку той мій син. В лапках, бо в мене сина немає. Мамо, мамо, приходь сюди. Я кажу, в мене сина немає. Зразу трубку положила і все.
Було такий випадок з моєю дочкою, їде в маршрутці, і їй дзвонять, що таке сталося з сином. А він їде попереді в маршрутці стоїть, і вони дзвонять, кажуть, ну, попав в міліцію.
Аби застерегти інших від шахраїв, жителів Рівного із власного досвіду радять, як діяти, коли аферист таки вас знайшов. В першу чергу варто тримати свої емоції під контролем, чітко аналізувати, що сталося, зателефонувати тій людині, у якої начебто сталися проблеми, і, звісно, повідомити на лінію 102. Розбійний напад на 3 мільйони гривень. У Рівному злочинці напали на двох чоловіків та забрали кілька пакунків із грішми. Усе сталося у під'їзді багатоповерхівки на вулиці Соломії Крушельницької. Саме тут, в орендованому приміщенні, працює фінансова компанія, яка займається обміном валюти. Ввечері двоє співробітників із солідною сумою грошей зайшли до під'їзду. Там же їх підстерігали троє невідомих у масках. Спершу нападники використали газовий балончик, потім побили чоловіків битою, погрожуючи розправою, відібрали готівку. Це 50 тисяч доларів, 40 тисяч євро і 900 тисяч гривень. Прийшовши до тями, постраждалі викликали поліцію. Правоохоронці розслідують справу як розбійний напад. Нападників шукають, проте вийти на слід підозрюваних поки що не вдалося.
За фактом розбою, спрямованим на заволодіння майном у великих чи особливо великих розмірах, вчинений за попередньою змовою організованою групою осіб, відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Відповідно до санкції статті, зловмисникам загрожує позбавлення волі строком до 15 років. Правоохоронці наразі звертаються до усіх, хто володіє будь-якою інформацією щодо скоєного кримінального правопорушення чи, можливо, став свідком чи очевидцем події, звертатися на гарячу лінію 102 до поліції. Анонімність гарантована.
Реформи, які можуть продукувати безробіття. У державі тривають суттєві зміни пенітенціарної системи. Поряд із абсолютною гуманізацією умов для засуджених ліквідовуються обласні управління пенітенціарної служби. Тисячі персоналу фактично лишаються без роботи. Мін'юст поки не запропонував досконалої програми соціальних гарантій для працівників установ кримінально-виконавчої служби. У Рівному більше як півсотні працівників скорочують. Люди не знають, де будуть працювати. Особам, які відбувають покарання в українських в'язницях, за останні 2 роки значно покращили умови, гуманізували і сам процес відбування терміну. Держава майже на відмінно виконує умови реформування тюремної системи. Прав та свобод для засуджених суттєво побільшало.
На протязі останніх 2 років вже фактично прийнято дуже багато змін до кримінального виконавчого законодавства, які пом'якшують, лібералізують покарання у виді позбавлення волі. Наприклад, як посилки передачі вже без обмежень приймаються.
Окрім цього, в'язням суттєво збільшили і кількість побачень з відвідувачами, в тому числі довгострокових. Жінкам-злочинцям відмінили довічне позбавлення волі. Окрім цього, працювати на зоні в'язні можуть за власним бажанням. Ніхто вже не зобов'язує. І таких лояльних законів значно побільшало із початком реформи.
Після ратифікації нашою державою пенітенціарних правил, дійсно, скажімо так, зараз відбулося, я б сказав би, не певне, а навіть велике послаблення. На даний час проходить лібералізація.
Те, що в'язні стали краще почуватися у тюрмах, свідчить і зменшення кількості скарг від них, каже координатор омбудсмена в Рівненській області Сергій Ілюк. Тепер нарікати засудженим фактично немає на що. Стільки свобод не мають навіть злочинці у європейських установах відбування покарань.
Проводячи моніторингові візити в місця несвободи, тобто установи виконання покарань, ну, я хотів би сказати, що на території нашої області ще не сама страшна, ну, скажімо так, ситуація, тому що в певних питаннях навіть дещо і краще.
Коли в'язням в українських тюрмах стає з кожним днем все комфортніше, то працівники установ із особливо небезпечними умовами не відають, що їх чекає завтра. Реформування пенітенціарної системи викликало масу нарікань з боку персоналу. Ліквідація наглядової тюремної служби потягнула за собою масштабні скорочення персоналу. У Рівному управління допрацьовує останні кілька тижнів. Майже 60 працівників уже потенційні безробітні.
Жодного нормативного акту, який би покращував статус персоналу, здійснено не було. В нас виходить так, що реформа почалася, а статус персоналу досі не визначено. І тому, чи це буде визначення до нашого звільнення і подальшого реформування установ, чи не буде, ми не знаємо. Хоча така надія є, тому що законопроект такий в Верховній Раді зареєстрований, і більшість персоналу все-таки розраховує на позитивні подальші зміни.
Олексій віддав службі майже 20 років, починав із інспектора колонії, планував із честю дослужити до пенсії. Але нові реформи Олексію поставили і нові умови. Він, як і його 57 колег, через кілька тижнів отримують на руки трудові книжки.
В мене є дружина, дитина. Даній службі віддав 19 років свого життя. І Теперішня невизначеність мене, скажімо так, турбує. Перспектив працевлаштування всіх на даний час немає.
Управлінні Державної пенітенціарної служби України в Рівненській області працевлаштовані 20 жінок, які також не є виключенням та підпадають під скорочення відповідно до даної реформи про пенітенціарну службу. Але я, як молодий спеціаліст, яка недавно проходжу службу в даній системі, маю надію на те, що в подальшому десь буду працевлаштована і також по цьому напрямку працювати.
За рахунок тотальної оптимізації персоналу Мін'юст розраховує підвищити заробітну платню іншим співробітникам. Логічно, що навантаження на кожного працівника зросте у кілька разів. Реформа передбачає схему, коли більше трьох засуджених буде під контролем одного співробітника.
Контролюючої функції і оперативного реагування на будь-які прояви, проблеми буде менше, зрозуміло. Все буде віддано, скажімо так, на порядність, на нормальне відношення до своїх службових обов'язків саме установ виконання покарань, на персонал. Персонал треба мотивувати до цього. На жаль, сьогоднішніми зарплатнями в 3 тисячі гривень молодший інспектор, який стоїть на КПП, який здійснює перевірку посилок, мотивація його не досить висока.
Через кілька тижнів усі п'ять в'язниць Рівненської області, а також слідчий ізолятор будуть у підпорядкуванні Західного міжрегіонального управління у місті Львів. Із цього міста буде здійснюватися контроль за в'язницями ще п'ятьох областей, а це 27 установ. Експерти кримінально-виконавчого законодавства переконані, при такій оптимізації пенітенціаріїв рівень небезпеки на зоні відразу зросте.
Якщо звільнять от таку кількість, як ви задаєте питання, ну, не кажемо конкретна кількість, але якщо якусь кількість, це, безперечно, воно послабить. Послабить цю структуру. Ці такі кавалерійські методи наскоком, так поміняємо, там скоротимо, там переведемо, і що вони щось дадуть. Оптимізація, вона, мабуть, мала би бути всебічною і враховувати, перш за все, думку і інтереси суспільства. Тому що це специфічна система, яка саме опікується людьми, ізольованими від суспільства.
Петро Гарвард, полковник міліції у відставці і добре знає систему відбування покарань. Каже, автори проєвропейського реформування пенітенціарної системи не врахували основного внутрішніх особливостей кожної з в'язниць, які, до речі, побудовані ще за часів Радянського Союзу.
Я не думаю, що держава багато вклала в розвиток, укріплення, зміцнення саме цих закладів.
Комплексна реформа усієї системи запланована на 5 років. За цей час держава зобов'язалася створити європейські умови в усіх установах закритого режиму. Також реформа здійснила ліквідацію центрального апарату Державної пенітенціарної служби України. Нині триває закриття усіх обласних управлінь. Згодом оптимізація зайвих тюрем, адже зараз вони заповнені менше як наполовину. У перспективі мають бути будівництво нових СІЗО та установ відбування покарань. Ну і насамкінець підвищення матеріальної мотивації для самих засуджених.
Ця реформа, от я вивчаючи ці питання, вона буде просуватися в такому напрямку, що будуть дивитися, які більш-менш установи зараз відповідають тим всім вимогам і європейським, і взагалі санітарно-гігієнічним умовам. Туди будуть розселяти засуджених ті Установи, які, скажімо так, будуть пусті, вони їх будуть законсервовувати і, в принципі, шукати якихось інвесторів, я так розумію, будуть рухатися в тому напрямку, щоб створити дійсно належні умови для засуджених.
Люди, які все життя віддали роботі у цій системі, сподіваються, що разом із покращенням умов для злочинців про них теж не забудуть, і вони бодай не лишаться безробітними. У Рівному півсотні пенітенціаріїв обласного управління вже потрохи збирають особисті речі із робочих місць. Працювати тут їм лишилося лічені дні. Я вам зичу успіхів у всіх починаннях. Відслідковуйте важливі події міста та краю разом із нами. Якщо ж стали свідком екстрених подій та бажаєте поділитися новиною, телефонуйте 45 10 70 або пишіть нам у соціальних мережах на сторінці «Сфера-ТВ». Дякую за те, що були з нами. До зустрічі в ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.